Да. Ну ладно, что думаю, какие нужны девочки. Я просто не подушку. Он такой, она красивая. Ага, он знаешь, как хочет эти девочки в нашу команду? Нужна девочки, нам нужна девочка в команду. Я говорю, зачем нам как раз беспорядок? Он одну нужен всем сидел.
Ні, я не, он не должен, потому что первый сразу. Так, ось-ось розпочинаємо нашу другу гру на сьогодні. Наш суперник — команда Legia з Варшави. Прямо зараз у нас помічник тренера Максим, тому що наш тренер Сергій Сергійович наразі з Валерієм Івановичем будуть грати гру на полі А. Ми вертаємось на наше поле. Хлопцям нашим удачі. Погнали! Розпочинає перша трійка Драпак, Тімофєєв, Косенко. Драпак. Драпак, Ромчик.
Тимофєєв молодець, перехватив. Ух! Атакувала Legia. Давід на місці. Драпак, Рома. Драпак пробиває, влучає в шолом воротаря. Косенко. Драпак. Драпак. Рома, Рома, Рома. Давай, Кирюхі, пас. Ромчик. Пас на Косенка. Зривають атаку Варшава. Давід на місці. Так, вийшла друга трійка. Підгурський, Мельник, Чіпляка. Мельник. Мельник. Пас на Мішу. Ух. Артем Чіпляка. Артемчик, Артемчик. Падає. Пас. Підгурський. Підгурський, Підгурський. На Мельника. Дві симпатичні блондинки грають за Варшаву в цій трійці. Третя трійка Балховський. Семес Кулініч. Балховський. Артем. Артем, давай пас Матвію. Класний пас! Матвій не прийняв. Давай ще, давай, Матвій, давай, давай, молодець. Єгор, вибивай. Матвій, Семес. Матвій. Волховський. Так, так, так. Молодець, Волховський Артем атакує, Артемчик. Бий! Молодець! Красава! Першу шайбу в цьому матчі закидує Артем Болховський. Молодці. Рахунок відкрито 1-0 на користь Патріота. Драпак. Драпак пробиває вище воріт. Косенко на Тимофієва. Тимофієв пробиває. Чуть-чуть не хватило сили.
Драпак, Рома. Ромчик, ноги, ноги, ноги. Кирил Косенко б'є. Воротар на місці відбив. Ух-ух-ух-ух-ух. Драпак з шайбою. Чіпляк Артем, давай, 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 Підгурський. Підгурський, Міша, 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 Міша. Бий сам. Пустив шайбу, Гріша Мельник молодець, Чіпляка красавчик. Давід відбив на місці. Підгурський, Підгурський, Міша. Пройшов дівочку гарну. Пас на Грішу класний. Не вдалося Гріші реалізувати. На жаль, ну ж все попереду. Чіпляка. Давай, Артемка, борись, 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 борись. Молодець, молодець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, атакує блондинка в рожевому шоломі. Ух, ух. Як це так? Вообще не зрозуміло, але нам залітає перша шайба. Мішка, давай, бий, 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 бий. А, наверное, не... Так, 14:47 до кінця гри, рахунок 1-1. Зібралися. Зібралися, давай. У! Ну-ну-ну! Щось хлопці суєти навели, рахунок 1-2. Болховський, давай, треба виправляти. Давай. Артем, не туди, не туди. Давай пас, давай пас. Матвію, Матвій відкритий, Артем, ну! Хоче сам пробити. Давай. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Кулініч Ігор, Кулініч Ігор, так. Лиши, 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 лиши. Нельзя, так не можна робити. Драпак. Драпак, Ромчик, давай, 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 Ромео, давай, давай. Чуть-чуть, есть! Есть! Залетіла друга шайба, рахунок 2-2. Молодці. 13:30 до кінця гри.
Тимофеєв, Кирил, перехватуй, перехватывай. Косенко забрав. Косенко. Косенко пробиває, Косенко! Є! Третя шайба в воротах противника. 3-2 на користь Патріота. 13 хвилин до кінця гри.
Оля, скинь, пожалуйста, ссылку, ты можешь?
Я не можу ссылку скинути. Я вам кучу разів показувала, як це робити. Заходите на канал Патріота і там поділитися. Підгурський. Підгурський Міша бореться. Давай, Мішаня. Мішаня, пас. Дівчинці в червоному шоломі. Так, Гріша Мельник. Гріша Мельник, Гріша Мельник. Підгурський просить пас. Гріша Мельник. Давай, Гришаня, пробивай. Хорошо, чуть-чуть добить, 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 добить. Ох. 11:50 до кінця гри. Рахунок 3-2. Атакує Болховський. Болховський, дай пас. Дай пас Матвію, Артем. Хорошо, тільки трохи запізно. Хорошо, розпасували. Так, Артемка. Матвій, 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 давай, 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 Кулініч, давай, боремось, хлопці. Давай, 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 вперед, вперед, вперед. Ух, небезпечно. Давід на місці, молодець. Давай, Болховський. 11 хвилин до кінця гри, рахунок 3-2 на користь Патріота. Рома Драпак з шайбою. Ромчик вибився. Давай, Ромаріо, давай, можеш, можеш. Рома. Давай, давай, Рома. Давай, давай, Ромчик, давай, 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 давай. Хорошо, хорошо. Забивай! Ай, поперечина! Давай!
Так. Драпак перехопив шайбу. Пробиває мимо воріт. Атакує Варшава. Рома перехватив пас. Підгурський, Підгурський, давай, давай, Мішка, виковирюй. Гріша Мельник шайбою. Гріша. Гріша, пас на Мішу, давай, Мішка! Є! Молодець! Підгурський забиває четверту шайбу. Рахунок 4-2 на користь Патріота. До кінця гри 4:30. Ой, не 4, 9:30, пробачаюсь. Давай, Мішаня, ще! Мельник, Мельник, заводи, заводи! От суддя. Мельник, Гріша. Давай, чіпляйся пас. 9 хвилин до кінця гри. Рахунок 4-2 на користь Патріота. Семес Матвій шайбою. Семес. Давайте, хлопці розібралися. Ну, застилі. <laughs> Давай, давай, ну розкачуємо, розкачуємо. Давай, давай, Артем, давай. Балховський. Балховський небезпечно перед воротами, але буде пробивати Балховський. Є! П'ята шайба в воротах противника. 5-2 на користь Патріота. До кінця гри 8 хвилин 9 секунд. Волховський. Там на трибунах майорить прапор України. Велика подяка Машуліку, мамі Вовчика Ткачука. Пробиває буліт Рома Драпак. Забиває буліт Рома Драпак. Молодець. Косенко. Косенко атакує, пробиває. Яка шайба! Молодець, Кирюха! Молодець, дуже гарно.
Так, я трохи збилася з рахунку, наче 7-2. 7-2.
Миша просто контролирует.
Мельник Гріша шайбою. Мельник, Мельник. О, вот это да! Оце то шайба! Бімба просто, Гріша. Рахунок 8-2 на користь Патріота, до кінця гри 6 хвилин. Такі гарні шайби хлопці закидують. Ми просто у захваті. Болховський. Давай, давай, Артемка! Бабах! Туху! Я вибачаюсь. Я увліклась, не показала. Повірте на слово, це було дуже гарно від Артема Болховського. 9-2. 5 хвилин до кінця гри, рахунок 9-2 на користь Патріота. Драпак. Драпак. Іде боротьба коло борта. Драпак. Кирил Тимофеєв, твоя, доганяй. Тимофеєв шайбою. Давай, Кирюха, пасуй, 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 пасуй. Пасуй.
Ромчик! Майже забив, але чуть-чуть не вважається. Тимофеєв. Боремося. Косенко. Мельник Гріша, Мельник, Мельник. Мельник Гріша буде сам пробивати. Не вийшло. Не вийшло. Мельник виплутався сам. Давав пас на Підгурського, але забив сам. Молодці. Молодці. 3:30 до кінця гри. Рахунок 10-2 на користь Патріота. Чіпляка Артем шайбою. Давай, Артемка. Ну, давай вже йди сам. Молодець. Молодець. Давай забий, Чіпляка! Та! Уху! Свою першу шайбу на європейському турнірі забиває Артем Чіпляка. Татові Віталіку великий пламенний привіт. Знаю, Віталька, що ти вже без голоса. <laughs> Наші вітання. І Балховський забиває ще одну шайбу. Так, вітаємо Чіпляку з дебютом. Дуже чекаємо, щоб відмітили ще наші новачки Кулініч і Семес. Давай, Єгор. Балховський. Балховський. 2 хвилини до кінця гри. Рахунок наче 12-2. Драпак. Драпак, Драпак, Драпак. Рома пробиває, забиває потужно 13-ту шайбу. Красавчик. Ромчик, боротьба коло борта. Ромка, Ромка. А, <laughs> Рома хотів лакрос. <laughs> Ромаріо заходив на лакрос, ну зірвалося.
Одна хвилина до кінця гри. Спонсор сьогоднішніх батьківських зборів Віталік Чіпляка. Артемка, давай другу. Ай-яй-яй. Мельник. Мельник. Мельник пробиває. Ух! А чого не зараховано? Ну ладно, ну вона, звісно, залетіла. Ми сперечатися не будемо. Чогось рефері не зарахував цю шайбу, хоча вона явно була в воротах. Ну, так тому і будь. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ура! Ура! Друга перемога Патріота. Перший день цього турніру. Вітаємо хлопців, молодці. Гарно грали. У нас одразу без перепочинку буде гра з Київським Соколом. Так, цю трансляцію я завершую і через буквально хвилинку можете підключатися заново.